Сьогодні в програмі «Час інтерв"ю спілкуємося з головою Державного агентства автомобільних доріг України Євгеном Прусенко. Вітаємо вас.
Добрий день.
Отже, ви заплуталися повністю всі, хто рухається дорогами України, скільки відсотків доріг станом на сьогодні поремонтовано після достатньо жорсткої зими?
Я почав з того, що об'їхав вже дев'ятнадцять областей України. Подивився стан доріг і скажу, що він дійсно дуже складний, критичний. Якщо говорити про інтенсивність руйнувань, то в цьому році ми маємо вже чотири і чотири десятих мільйона квадратних метрів зруйнованого покриття. Для порівняння, в минулому році було два і два, десь в один і два десятих раза, в один і вісім десятих раза менше. Це якраз і наслідки минулорічної зими, але це і результат довготривалої роботи покриттів без ремонту по тридцять-сорок років. Це результат того, що дороги, по яким сьогодні рухаються великовагові транспортні засоби, не розраховані на них. Вони будувалися по шість тонн на вісь, інколи по десять тонн на вісь, це вже після двохтисячного року. І вони не витримали навантаження як транспортних засобів, так і зими. Тому сьогодні ми відремонтували із чотирьох і чотирьох десятих мільйона квадратних метрів два і сім десятих мільйона квадратних метрів. Це трохи більше шістдесяти відсотків. Але дороги державного значення відремонтовані на дев'яносто п'ять відсотків. І знову скажете, що попадають на ті п'ять відсотків. Мова йшла про те, що під час формування звітності про ремонт доріг було відокремлено двадцять три основних маршрути і по ним подавали звітність. Тому таке, так, таке стало сприйняття, що весь час їздять по тим двом відсоткам невідремонтованих доріг.
Пане Євгене, ви відповідаєте за які дороги? Давайте розберемося, тому що е,
Укравтодор відповідає за дороги позаміські дороги загального користування. В містах всі, в містах та інших населених пунктах за дороги відповідає місцева влада.
всі.
Це міські ради, тобто влада, яка представляє територіальні громади. Ми відповідаємо за дороги загального користування. Їх сто шістдесят дев'ять і чотири десятих тисяч кілометрів, з яких сьогодні п'ятдесят дві тисячі – це дороги державного значення і сто сімнадцять тисяч – це дороги місцевого значення.
А давайте подивимося по якихось конкретних дорогах, тому що <clears throat> тепер спільнота автомобільна, вона має всі засоби відеозв'язку і е, кількість відеороликів є дуже велика в інтернеті. Є просто катастрофічні е, дороги, такі як, наприклад, на Житомирщині Житомир-Бердичів, е, Львів-Тернопіль, Львів-Франківськ, я бачу. От, от Може, ще якісь дороги там на Хмельниччині, на Дніпропетровщині. Ви можете вже от сказати, коли там реально зміниться ситуація?
Можу сказати, наприклад, по Житомир-Бердичів. Вона дійшла до такого стану, що ямковим ремонтом її спасти просто неможливо. Це тридцять сім кілометрів загалом. І вже розпочати роботи. Розпочати роботи таким чином: спочатку відремонтували лівий проїзд, перекинули рух, відремонтували ямковим ремонтом, а тепер суцільним шаром йдемо по правому проїзду. Роботи будуть закінчені за два місяці, так швидко це не буде. Але на то потрібні і ресурси, і немалі, але ця робота ведеться. Таких ділянок багато, на жаль, по Україні. Це Дніпропетровськ-Решетилівка, три ділянки одинадцять і два десятих кілометра. Два дня тому розпочати роботи з боку Дніпропетровської області, це в Полтавській області. Це і Олександровка, Кіровоград, Миколаїв, це і Миколаїв, Дніпропетровськ, це і, наприклад, в Дунаївці розпочати роботи, там теж ми в Хмельницькій області вимушені працювати суцільним шаром. Але що важливо, от дивіться, Житомир-Бердичів, дорога Київ-Житомир, дорога Житомир-Рівне, то, що робилося до Євро двадцять дванадцять, в практично ідеальному стані. Але ті, якраз та дорога, яка не ремонтувалась тридцять-сорок років, вона почала сипатися.
А вони відрізняються по якості чи ні? Бо тому що дороги, які готувалися в рамках підготовки до Єврочемпіонату, от е, Київ-Чоп одної якості, а Київ-Харків зовсім іншої. І є цілі ділянки, знову ж таки, аварійні, хоча це дорога Євро.
Мушу так сказати, що Київ-Житомир – це дорога, яка будувала, ремонтувалася капітальним ремонтом і ремонтувалася за проєктом під Євро двадцять дванадцять, яке передбачало влаштування трьох шарів асфальтобетона і заміну основи за рахунок технології ресайклінгу. Коли існуюче старе покриття перебивалося з емульсією з цементом і отримували нову надійну основу. Далі три шари асфальтобетона, вісім, вісім і п'ять, і того двадцять три сантиметри.
А на Харків?
Що стосується Київ-Харків, так само від сорок п'ятого кілометра за Борисполем до сто двадцять сьомого Київської області, до дев'яностого Альтком працював, далі Анур. Така сама технологія, там якість нормальна. Але для того, щоб забезпечити проїзд до Євро двадцять дванадцять, при відсутності великих ресурсів, вже від Лубен від двісті десятого кілометра до Харкова був зроблений поточний ремонт, коли відремонтовані вибоїни і чотири сантиметри, чотири-п'ять сантиметрів асфальтобетонного покриття закрили дорогу, закрили дорогу, закрили все покриття. Поширили місцями до дев'яти, а місцями до дванадцяти метрів, в залежності від інтенсивності руху. І що дуже важливо, я зовсім теж недавно проїжджав, на всій довжині, це двісті десять чотириста шістдесят два кілометр, то, що було зроблено двісті п'ятдесят кілометрів, жодної ями немає. Дорога працює. Інша річ, що це не надовго, Роботи ці будуть, це поточний середній ремонт. Їх треба робити раз на чотири-п'ять років, в залежності від інтенсивності руху. На три-чотири роки ми закрили дорогу і спасли її від подальшого руйнування.
Давайте про філософію тоді поговоримо, адже ви, ви йдете в режимі реформування, можливо, ви і змінили і стратегію. Адже ви знову розказуєте, що треба буде через два-три роки знову вертатися до використання великої кількості коштів на ремонт. Чи не бажаєте ви змінити стратегію і почати класти дороги з нуля за тими технологіями, за якими, наприклад, клали Київ-Житомир трасу?
Я хочу зараз сказати, що у нас сто шістдесят дев'ять тисяч, з яких дев'яносто відсотків знаходяться в дуже складному стані. Для того, щоб зберегти мережу доріг, іначе ми можемо її взагалі втратити, ми повинні два-три роки вимушено відійти від масштабних будівельних проєктів. Зрозуміло, завершити те, що розпочато. І сконцентрувати увагу, сконцентрувати наші зусилля на те, ресурси, на те, щоб ремонтувати дороги поточним середнім ремонтом. Що це за ремонт? Наприклад, таким чином відремонтували за три місяці окружну Харкова в дві тисячі десятому році, це вісімдесят два кілометри. Таким чином відремонтували двісті п'ятдесят два кілометри Київ-Ковель-Ягодин в межах Рівненської і Волинської області. І сьогодні рух, в тому числі великовагових транспортних засобів, цілком нормальний. Стан доріг цих відремонтованих відповідає всім сучасним вимогам. То ми зараз змушені будемо сконцентрувати ресурси на те, щоб в багатьох областях України закрити поверхню покриття тонкошаровими асфальтобетонними покриттями, іншими технологіями сучасними, але забезпечити на чотири-п'ять років нормальний проєкт і забезпечити від подальшого інтенсивного їх, їх руйнування.
Ну, от давайте візьмемо дорогу, яку я особисто проїжджав, так?
Да.
А пізніше я ще й бачив відеоролики, які виклали інші водії. КАМАЗ, розбиті ресори лопали, так? сто дванадцять кілометрів, по-моєму, між Львовом і Франківськом. Там просто, ну, з великої ями велику переходиш.
Через
Ви там як будете робити? Ви будете тонкошаровим, як ви говорите, способом, чи інакшим?
Мають на увазі через Рогатин?
Так.
Я теж проїжджав там третього травня, ідучи з Івано-Франківська. Дорога – це типова сьогодні, на жаль, для багатьох західних областей Івано-Франківщини, Львівщини, на жаль, в Чернівцях дуже багато різних ділянок.
Тернопільщина так само.
Зараз, зрозуміло, час пройшов, трошки поправили ситуацію. Скажу відверто, що ми не маємо сьогодні ресурсів, щоб зразу всюди за один рік покращити стан доріг. Тому перше, що ми зробимо, це відремонтуємо, усунемо ті руйнування, ями, які сьогодні є на дорозі. Далі, виходячи з наших можливостей, ми почнемо ремонтувати, є така Від, починаючи від Львова поточним середнім ремонтом. Таким чином, до речі, якщо львів'яні знають, відремонтована Львів-Краковець, Львів-Рава-Руська. Якраз я так само там проїхав, подивився, на два мільйони відремонтовано в одинадцятому і дванадцятому році, на два мільйони квадратних метрів, близько трьохсот квадратних метрів, які треба виправити. Тобто це не відсоток взагалі. Водночас між ними дорога Р сорок, яка зв'язує Яворів з Равою-Руською, в жахливому стані. Тому треба терміново, терміново зберегти нашу мережу.
Отже, ви більше зосередитесь зараз на збереженні, ніж на будівництві. Це ми зрозуміли. А от щодо ресурсу, бо бажання і можливості – це різні речі. Е, чи достатньо Кабінет міністрів виділяє коштів на оці ваші проекти?
Я скажу так, що коштів завжди не вистачає, і треба їх максимально заощаджувати. Але якщо навіть проаналізувати мінімальну потребу для розвитку доріг, для їх збереження, треба щонайменше сорок мільярдів гривень на рік. От сьогодні, в цьому році, ми маємо шістнадцять мільярдів, з яких вісім чотириста вісім – це боргові зобов'язання Укравтодора за залученими раніше кредитами, п'ять сто тридцять дев'ять – це на розвиток та утримання мережі доріг, бюджетна програма, і два триста дев'яносто – це те, що спрямовується як субвенція на комунальні вулиці і дороги. Крім того, на державні гарантії кінця дві тисячі дванадцятого року були розміщені облігації ще сім і дві десятих мільярда гривень. Куди вони спрямовуються? По-перше, ми боргуємо за минулорічні роботи підрядникам. Вони сьогодні не мають геть обігових коштів. І ці кошти треба піддати, це близько трьох мільярдів. Інші кошти спрямовуються як на поточний середній ремонт у всіх областях і на завершення тих масштабних об'єктів, які конче потрібні державі для соціально-економічного розвитку, які вже розпочаті минулі роки. Це і автотранспортна магістраль через Дніпро в Запоріжжі. До речі, вчора там був з робочою поїздкою президент України Віктор Федорович Янукович і приділяє цьому питанню дуже велику увагу будівництва і об'їзних доріг навколо міст для того, щоб покращити екологію, вивести транзит за міста. Тому це і південний обход Дніпропетровська, друга черга, четверта черга обходу Донецька, обхід Лубен, як складова загального маршруту від е, Києва на схід. Ми трошки поправили стан дороги Київ-Чоп, дороги від столиці на захід. У нас є ще багато роботи в тому ж напрямку на схід.
Звідки все-таки кошти мають з'явитися? Бо якщо у вас буде все одно на реальні потреби вісім мільярдів, то це зовсім що інакше, ніж цифра, яку називали ви ще на попередній посаді радника голови Укравтодору. Ви ж тоді говорили про поточно на кожен рік хоча б по сорок шість мільярдів.
Так, так. Зараз над цим ми працюємо. Працюємо разом з Міністерством фінансів, з Міністерством інфраструктури дуже тісно в цьому питанні. Я впевнений, що рішення буде знайдено.
Кошти будуть знайдені.
Я впевнений, що іншого варіанту у нас немає.
Будь-хто, хто нас дивиться зараз, скаже, та вони говорять про такі важливі там дороги, по яких будуть йти тіри, потоки вантажів. А є реальні дороги в рай... між районними центрами, між маленькими містечками в областях. От там найстрашніша ситуація. А як там?
До речі, хочу сказати, що у нас сто сімнадцять тисяч доріг кілометрів місцевого значення і п'ятдесят дві тисячі доріг державного значення. Якщо поділити обсяг руйнувань цих доріг, то на п'ятдесят дві тисячі кілометрів два і сім десятих мільйона квадратних метрів, а на сто сімнадцять тисяч один і сім десятих мільйона квадратних метрів. Тобто дороги державного значення руйнуються набагато швидше, ніж дороги місцевого значення через велике навантаження від транспортних потоків. Що стосується місцевих доріг, тут треба змінювати психологію і стратегію наших дій. По-перше, не повинні в Києві прийматися рішення, що ремонтувати, яку дорогу в першу чергу між сілами. Тому, відповідно до програми економічних реформ президента, програми модернізації країни, передбачається реформування, в тому числі державного управління дорогами загального користування. Зокрема, мова йде про те, щоб права і відповідальність разом з ресурсами, разом з усіма можливостями передати від Укравтодору місцевим органам влади. Мова про це йде з губернатором, є відповідна програма, і це відзначено в національному плані дій
А коли в реальності будуть передані ці місцеві дороги на баланс і відповідальність місцевих органів влади?
тринадцятий, найпізніше чотирнадцятий рік. Але все буде зроблено до того, щоб передачу цю зробити в тринадцятому році.
А не вийде так ситуація, що е, в Укравтодору ресурсу на підтримання магістралей буде вистачати, а губернатори будуть розводити руками і казати, а в нас грошей нема в бюджеті.
Я скажу, що будуть передані ті кошти, які ми сьогодні Укравтодор без всякого зменшення використовуємо на підтримку в експлуатаційному нормальному стані місцевих доріг. Крім того, хочу сказати, щоб не було ніяких інсинуацій, що методика розподілу коштів між державними і місцевими дорогами, між областями, вона розроблена, затверджена наказом Міністерства інфраструктури і фінансів, зареєстрована в Мін'юсті, і в цьому році ми по цій методиці вже працюємо. І вже є певне, чому мені так-так, але бачите, багато років було трошки нерівномірно, а зараз, відповідно на кілометр, на умови експлуатації дається рівномірно кошти.
Для наших водіїв дуже важливо зрозуміти, бо вони <clears throat> бачать, як інакше виглядає асфальт покриття, коли він переїжджає кордон Україна-Білорусь або Україна-Польща.
І каже, і там, і в нас так само гуляла температура в мінус, в плюс і стільки ж разів за рік. І водій не може пояснити ні собі, ні комусь іншому, чому там асфальт не зруйнувався, а в нас е, розпався.
Я б два аспекти тут виділив. Перше, що у нас також він не зруйнувався там, де дороги вчасно ремонтувалися. Київ, Житомир зараз виїхали, ну це зовсім недавно, але є ділянки, які вже прослужили п'ять-сім років. Ну, Бориспольська, наприклад, останній раз туди виходили люди на влаштування покриття в дві тисячі четвертому році. Більше жодного разу ніхто не був. Тобто ті дороги, які нормально відремонтовані і взагалі за останні роки відремонтовані, вони стоять, їх мало. Тому враження таке, що наші дороги зруйновані, а рядом ні, але там часто.
Отже, це не проблема самої якості асфальтопокриття.
Це не проблема сьогоднішньої якості асфальту.
Як ви, як голова Держагентства, бачите вирішення двох проблем, про які говорив, зокрема, навіть, навіть прем'єр-міністр Азаров, і, і про що доповідає час від часу Генеральна прокуратура? Я маю на увазі розкрадання коштів і недотримання технологій.
Ну, що стосується, по-перше, недотримання технологій, дозвольте розпочати. Все те, що робиться останніми роками, є жорсткі, підлягає жорсткому контролю. Все те, що робиться останніми роками, я повторю, підлягає жорсткому контролю і...
А можна втрутитись, бо люди просто мільйонні перегляди є в інтернеті роликів, коли відбувається ремонт. Одеська область, я бачу ці ролики, Закарпатська область, коли в, в яму скидають щось незрозуміле лопатою з машини, пізніше два дядьки в чоботах затоптують і машина їде далі. Але вам звітують в центр, що проведений ямковий ремонт.
Ні, дозвольте, я тоді теж буду втручатися і відповідати, що е, ті ролики, які йдуть, мова йде про аварійний ямковий ремонт. Я згоден з тим, що є порушення технологій в окремих, якраз при ямковому ремонті. А от там, де мова йде про е, ремонт поточний середній чи ремонт капітальний доріг, там використовуються всі сучасні матеріали і забезпечений нормальний контроль, там, де тим більше мова йде про нове будівництво. Тут я згоден, є, є над чим працювати. І нам також. І ми будемо ужесточати цей контроль, можливо, із залученням е, дуже серйозного інспекційного контролю над нашими службами. Це безумовно. Тепер, що стосується е,
Коштів, які, про які говорить Генпрокуратура.
коштів. Я, я вважаю, що треба, ну, по-перше, я б не сказав, що їх більше, ніж в всякій іншій галузі цих порушень. Вони є, з ними є правоохоронні органи, треба боротися, і ми будемо боротися, нема тут ніяких питань. Ніхто не буде тримати корупціонерів чи того, тих, хто розкрадає, це цілком зрозуміло. Але завдання полягає в тому, щоб виключити можливості Зміняти, змінити систему для того, щоб не було.
А що ви зробите для того, щоб виключити можливості розкрадання?
А дивіться, а дивіться, є такі, наприклад, підходи з точки боку того ж самого ямкового ремонту, про який дійсно не просто проконтролювати, хоча у нас за кожною бригадою є інспектор служби доріг, але все-таки не треба платити за обсяги ямкового ремонту. Треба платити за якість доріг. Є підходи такі. Оплата за кінцевий результат. Виграв тендер на декілька років і отримуєш кожен місяць певну суму. Але яму ти повинен ліквідувати за три дні, тріщину там за п'ять днів. Якщо більше, штрафи і знімається ця вартість. До чого це приведе? Кожен, хто виграв той тендер, розуміючи, що йому багато років експлуатувати цю дорогу, він повинен бути багаторічним декілька років, він повинен, а, буде для себе робити висновки, я зараз зроблю краще і якісніше, щоб в минулому місяці чи році менше вкласти коштів, все одно я їх отримаю, але їх дорога буде якісніша. Так, по такому шляху пішли багато країн, ну, наприклад, Естонія, ми з ними спілкувалися. Якщо спочатку було п'ятдесят дев'ять відсотків, для нас це дуже велика цифра, ті, хто задоволений станом доріг, що через чотири роки впровадження такої системи їх стало сімдесят три. Тобто в цьому напрямку ми будемо рухатися. Для цього треба цілу низку зробити певних нормативних документів, змінити, але в цьому напрямку ми будемо рухатися.
Дуже, дуже важливий момент. Ви сказали, що будете тих, хто нам ремонтує і обслуговує дороги, карати гривнею. Ми бажаємо вам успіху, бо це покарання є дуже зрозумілим для наших людей. Євген Прусенко, голова Державного агентства автомобільних доріг, з яким ми спілкувалися сьогодні в програмі «Час інтерв"ю. Дякую вам.